Усім привіт! На днях я відвідала велику Аврору в місті Полтава. Була в шоці, наскільки цей магазин великий. Там багато цікавого товару, який я не знаходила в звичайному магазині Аврора. Давайте я вам покажу, що я знайшла цікавого з косметики. Вперше бачила таку підводку в Аврорі, так ще вона за тридцять дев'ять гривень. Побачила такий спрей-фіксатор від Ловіт. Знайшла там такі блискітки для обличчя, так ще й в різних кольорах були. Вперше побачила такий рідкий хайлайтер. Мені цікаво, який там пензлик. Ось така новинка з'явилася: шампунь та крем-маска для волосся. А подивіться на цей стенд з спонжами, просто на будь-який смак. Знайшла такий тревел набір пензликів, так ще й за сімдесят гривень. Ось такі блискітки для очей, просто які вони гарні. Ще побачила ось таку пов'язку для волосся, були в різних кольорах. Як думаєте, що з цього всього я купила? Пишіть в коментарі, а це пам'ятка для людей, які не розуміють, чому в Аврорі такі низькі ціни.